Доброго дня! Сьогодні ми прибули в Нідерланди. Зараз прибули на одну із автоплощадок. Правда, приїхали не за автомобілем, а для того, щоб забрати борг, тому що купляли автомобілі. Проплатили сьогодні за e-tron, проплатили також за три Kia Niro, проплатили за Hyundai Kona і зацікавила мене ось така машинка. Ось знаходиться вона позаду мене. Kia Niro, перша реєстрація її в Нідерландах 2020 року. Зараз вам перекину камеру, покажу більш детально. Можливо, когось зацікавить. Думаю, що ми зараз залишимо за ню кошти. Автомобіль вартий уваги, 121 пробігу, білий перламутр. Автомобіль максимальній комплектації, шкіра, підігрівів обдувів, всі асистенти і основне також невеликий пробіг 120 тисяч. Отже, покажу вам зараз її вигляд так більш детально. Ось дивіться, ось така красуня. Можливо, хтось шукає для своєї дружини, для дівчини, коханої жінки, можливо, хтось навіть і для коханки. Можете придбати ось такий чудовий електричний автомобіль 64 кВт. Максимальна батарея, яка тільки може бути в даних автомобілях. З тепловим насосом. По роботі мотора і редуктора відчувається легкий-легкий рокіт, але хто слідкує за моїм каналом і хто слідкує за мною, знає, що я особисто їх замінюю. Тобто нашому замовнику, який би хотів би придбати ось цю красуню, ми замінимо підшипник і в електродвигуні, і в редукторі, тобто у вас все буде тихо. Якщо потрібно, можемо обслужити, зразу замінити і масло в редуктор. Ну, в принципі, якщо будемо міняти підшипники, то одразу масло і заляємо нове. І також можемо промити систему хладогену, тобто поміняти вам тосол, щоб у вас не вискакувала помилка по хладогену, по кристалізації. Ось такий дійсно хороший, вона гарно виглядає. Як ви бачите на відео, я вже обійшов її обкруг. Що має по недоліках? Має одну єдину вм'ятинку, ось вона на лівій передній дверці, і хочу вам її показати, тому що коли ви будете забирати автомобіль, ну будь-яка людина, яка би зацікавилася цією машиною, ми цю вм'ятинку приберемо. Салон, в принципі, не потребує якогось такого великого детельного, автомобіль не є сильно забруднений. В такому 50 на 50 стані. Ну, це все зробиться, детально зробиться, почиститься автомобіль. Одне єдине, що в даному автомобілі присутня одна зарядка на 22 кВт, тобто тільки на бистру, а на 220 немає. Пластмаси, це все можна буде чуть-чуть феном підігріти, вони зовсім будуть в інакшому стані. Якщо ви бачите, в нас є тільки кабель на швидкісну, тут знак аварійної зупинки, аптечка, знизу у нас клей і компресор. Ось така машинка. Взагалі перша реєстрація даного автомобіля в нас в Нідерландах 2020 року. Гарна резина, літо, але в хорошому стані. Задня, ну така, можна сказати, 50% 28 тижня 2019 року, а передня, скоріш за все, в нас буде новіша Michelin.
Ну так, 35-й тиждень 23-го року. Ну, в принципі, що можна їздити і вже на друге літо поміняти тільки два задніх колеса, а докупити лишається тільки 4 зимових. Отже, кого зацікавить дана автівка, можете телефонувати. Вартість її в Україні з повним пакетом документів можна зробити 15 900 євро, 121 тисяча пробігу. Це буде з заміненими підшипниками, два ключа, дві зарядки, ось її пробіг. 121 тисяча. Повна зарядка батареї 447 запасу ходу при споживанні 14,4 кВт. Ні, 15,9 середнє, це 14,4, це збивали. 95 типу економічний, 5 нормальний, 1 агресивний. По комплектації, як і в принципі всіх тих Kia Niro, що ми пропонуємо людям, підігріви, обдуви, моди, вибір режиму їзди, підігрів керма, мультикермо, всі асистенти, датчики, парктроніки, дістроніки, камера заднього виду. Тобто все це в даному автомобілі присутнє. Тут у нас де бездротова зарядка і тепловий насос також в даному автомобілі в нас є. Дійсно хороша автівка, ну і в принципі невелика ціна, як за білий перламутр. Як ви бачите, скоріш за все, що акумулятор, який знаходиться в нас під капотом на 12 вольт, був замінений. Це вже також плюс, вам не потрібно буде купляти. Ось тут у нас тепловий насос. Ну, по хладогену не можу вам сказати, чи його міняли, не міняли. Він вже синій. Можливо, і міняли, тому що рівень нижче мінімума, можливо, міняли і потрібно буде доляти. Ну, при потребі можна це все виконати. Ось така красуня, 15 900 євро. Рік народження її 19 року, але перша реєстрація в Нідерландах у нас виходить 13.06.2020 року. Ціна її тут 17 450 за мінусом ПДВ. Отже, кого зацікавить ось ця автівка, телефонуйте, розповім, як можна буде її зарезервувати. І вже наступного тижня вже даний автомобіль може бути в Україні і тішити нового власника. Всім гарного дня!